Я боюся показати себе справжню, боюся, що мене не зрозуміють, засміють, що скажуть, я дивна, слабка, надто чутлива, тому я мовчу. Ховаю свої думки, ідеї, почуття, і чим більше мовчу, тим сильніше стискається горло, ніби я задихаюсь від усього невисловленого. Ти не повинна бути зручною, щоб тебе прийняли. Твій голос – це не загроза, а дар. Твоя справжність – не слабкість, а сила, яка може надихнути, зцілити, пробудити інших. Коли ти дозволяєш собі говорити правду, ти повертаєш собі себе. Спробуй сьогодні сказати вголос одну свою думку, навіть якщо трохи страшно. Можливо, це буде проста фраза, але саме з неї почнеться твоє нове «я», бо кожен раз, коли ти говориш з правди, світ починає чути тебе по-справжньому. Коли ти дозволяєш собі бути собою, світ дихає в унісон із тобою.